Повалити Леніна учасники проукраїнської ходи вирішують стихійно. Після мітингу кілька сотень людей вирушають до пам'ятника. Спочатку перфоратором вибивають напис «Слава Україні!».
Ленін не потрібен Харкову. Стільки людей загинуло через нього, українців, під час червоного терору, і це є символ комуністичної епохи.
Народ собрался, пока мы вместе сегодня. И здесь должно быть не пустое место, а это либо какой-то украинский деятель, какой-то гетман, либо какой-то символ свободы, как площадь Свободы называется. А Ленин к свободе не имеет ни малейшего отношения. Никакого.
Громада вирішила, громада його завалить. Так чи не так, це вирішує все громада.
Далі хочуть залучати важку техніку, адже бронзовий Ленін вісім з половиною метрів заввишки. Та після годинного очікування починають пиляти ногу вождю звичайною болгаркою. На руку чіпляють дріт. Тиран хитається, але не падає. Міліція активістам не заважає.
Я считаю, что это тиран, э, который э, способствовал созданию тиранической системы, уничтожившей миллионы жизней, в том числе украинцев и жителей других стран. Он создал живую идеологию, которая врать собственному народу стало правилом. Я сказал еще раз, милиция с народом.
Тим часом голова О Д А підписує розпорядження вилучити пам'ятник із державного реєстру та демонтувати, але наголошує, робити це повинні комунальники.
Це дії, ясно, що стихійні, тому що вони не відповідають правилам безпеки та можуть нанести пошкодження тим комунікаціям, які знаходяться біля пам'ятнику Леніну та під пам'ятником Леніну. Це метрополітен та комунікації.
Та народ налаштований рішуче, дочекався металевого дроту і почав валити Леніна самотужки.
Ми давно на це чекали, і не було нагоди, бо людей було настільки мало. Ну як мало? Для того, щоб завалити і щоб вата нас не побила за це.
Нарешті це дійство сталося. Воно довго чекало. Слава Україні!
Моя бабуся, моя мама, вони пережили Голодомор. Ця людина уособлює цей Голодомор, який пережила моя сім'я. Я сьогодні щаслива, бо Бог є на світі. Це людина, яка створила цю потвору Радянський Союз, і це його символ. Я дуже щаслива.
На постаменті активісти встановлюють український прапор. Знесену ж скульптуру намагаються розпиляти на шматки. Охочих розібрати бронзу на сувеніри – десятки.
Ленін іде в народ частинами.
Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.